Привіт, друзі! Рада вас вітати на каналі Світло в собі. Сьогодні поговоримо про медитацію. Це одна з тих тем, які викликають суперечливі думки. Для когось це спосіб покращити життя, для інших просто новомодний тренд. Чи справді медитація приносить користь, а може вона навіть може зашкодити? Давайте розбиратись разом. Медитація – це практика, яка допомагає фокусувати увагу, заспокоювати розум і краще усвідомлювати свої думки та почуття. Існує багато видів медитації: концентративна, усвідомленості, тобто mindfulness, медитація з мантрами, дихальні техніки. Основна ідея – навчитися бути тут і зараз, а не занурюватись в нескінченний потік думок. Чим же медитація корисна? В першу чергу, медитація зменшує рівень стресу. Наукові дослідження доводять, що медитація знижує рівень кортизолу, гормону стресу. Люди, які регулярно медитують, відчувають менше напруги та тривожності. Наступне – допомагає покращити концентрацію. У сучасному світі наша увага розпорошується на соцмережі, робочі завдання та побутові справи. Медитація тренує здатність фокусуватись на одному завданні. Ще сприяє емоційній стабільності. Медитативні практики допомагають краще розпізнавати свої емоції та керувати ними, а не піддаватися імпульсивним реакціям. А також медитація покращує сон. Багато людей відзначають, що після медитації засипають швидше і прокидаються більш відпочилими. Медитація також підвищує рівень усвідомленості. Завдяки медитації люди краще розуміють свої бажання, страхи та внутрішні конфлікти, що допомагає їм приймати більш зважені рішення. А тепер давайте розглянемо, коли медитація може нашкодити. В першу чергу, це коли є завищені очікування. Якщо людина чекає миттєвого ефекту, вона може швидко розчаруватися. Медитація – це процес, а не чарівна пігулка. Наступне – це перебільшене занурення в себе. Для людей з тривожними розладами або депресією надмірна саморефлексія може посилити негативні думки. А ще почуття провини через неправильну практику. Таке трапляється з багатьма, зі мною теж таке було на початку. Деякі люди вважають, що якщо під час медитації з'являються думки або вони не можуть зосередитись, то вони роблять щось не так. Насправді це нормально. Медитація не про ідеальну тишу в голові, а про спостереження за думками без осуду. Як почати медитувати? Я б почала із малого. Достатньо 5-10 хвилин на день, щоб виробити звичку. Головне – це робити регулярно. Наступне – знайдіть спокійне місце. Вам буде легше сфокусуватись без зайвих відволікаючих факторів. А також зосередьтесь на диханні, спостерігайте за вдихами і видихами, не змінюючи ритм дихання. Використовуйте керовані медитації, додатки типу Headspace, Calm або відео на YouTube можуть допомогти. Не очікуйте миттєвого ефекту. Як і будь-яка практика, медитація потребує часу. Які ж види медитацій найефективніші? Наукові дослідження показують, що деякі техніки особливо корисні. Наприклад, mindfulness, усвідомлена медитація, допомагає зменшити тривожність і стрес. Дихальна медитація заспокоює нервову систему і покращує концентрацію. Сканування тіла допомагає зняти напругу і розслабитися перед сном. Напевне, ви задавались питанням, як знайти свій підхід. Якщо вам не підходить класична медитація, сидячи або лежачи, спробуйте інші варіанти, уважні прогулянки. Просто йдіть і звертайте увагу на звуки, запахи, кольори, всього того, що відбувається навколо. Також можете спробувати усвідомлене дихання. Зосереджуйтесь на вдихах і видихах, щоб помічати своє дихання. Це суттєво допомагає підвищити концентрацію на своєму тілі. А також можете спробувати практики творчості. Малювання, гра на музичних інструментах, в'язання або вишивання, або ж будь-яка інше ваше хобі може стати своєрідною медитацією. Тож медитація – це лише інструмент, і важливо знайти той формат, який підходить саме вам. Вона може допомогти зменшити стрес, покращити концентрацію та зробити вас більш усвідомленими. Але це не чарівна паличка, і вона не обов'язково підходить усім. Що ви думаєте про медитацію? Напишіть свої думки в коментарях, чи ви пробували її, який був у вас ефект. Поділіться своїм досвідом, мені буде досить цікаво почитати. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступних відео.